Неймовірної втрати зазнала українська родина в Монреалі, яка шукала прихистку в Канаді, тікаючи від війни в Україні. Семирічна дівчинка Марія Легенковська минулого вівторка, 13 грудня, загинула під колесами автомобіля саме в цьому місці в Монреалі, в районі Вільмарі, на перехресті вулиць Партене і Деруєн. Дівчинка прямувала до школи з братом і сестрою. Водій, не зупинившись на знаку «Стоп», на всій швидкості збив дитину на проїжджій частині та втік з місця злочину. Очевидці трагедії викликали служби порятунку. Машина швидкої доставила дівчинку в лікарню, але до 6-ї вечора дитина померла. Водій, що втік, 45-річний Хуан Мануель Бесера Гарсія, в результаті сам з'явився в поліцейську дільницю того ж дня. Ним виявився раніше незасуджений чоловік, який керував автомобілем типу SUV. Судовий розгляд призначено на початок березня. Районна адміністрація вже оголосила про нові заходи безпеки на перехресті вулиць Партене і Деруєн. Також мерія міста пообіцяла збільшену присутність поліції. Сім'я загиблої дівчинки приїхала до Монреалю лише 4 місяці тому, рятуючись від російської навали. Батько сімейства проходить службу в теробороні. Зараз родина дівчинки перебуває в жахливій емоційній і фінансовій скруті, і будь-яка підтримка допоможе їм пережити трагедію. Катедра Святої Софії та Українська громада та Українська каса Дежарден організовує збір коштів на допомогу сім'ї Марії. Гроші можна надіслати у фонд Go Fund Me Help Little Maria's Family.